Друзі, усім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі, це вже сьоме відео по острову. Так, друзі, як ви можете це побачити, що у мене моє село максимально розширюється. По праву сторону у мене вже, слава Богу, з'явився новий райончик. Дивіться, який він гарний. Зараз я вам ще про це конкретніше розкажу. Значить, якщо ви дивились усі мої минулі відео, ось в мене так виглядає село, тобто це дуже, мені здається, забагато вже хат, але виглядає воно дуже круто. Я дуже слідкую за своїм селом, мені дуже подобається ось цей райончик з кам'яничками, мої поля, це дуже круто. Але давайте про те, що я вам хотіла розказати в цьому відео. Дивіться. Так, ось так я забудувала свою, мабуть, праву, да, сторону села, нехай це буде правий берег мого села. Дивіться, давайте трошечки вже ближче до діла. Так, зараз. Так, дивіться, почнемо. О, бачите, який краєвид? Це така краса, що я взагалі не можу просто. Дивіться, крутиться млин, борошно виробляється, взагалі краса. Давайте, значить, це в нас така набережна. Я думаю, збудую тут таку набережну, тому що, бачите, як тут круто так виглядає берег, мені здавалось, ну просто я ось бачила, що тут повинні бути лавиці. Щоб тут сиділи люди. До речі, я між кожною лавицею <laughs> посадила кущики з бузком. Ось так гарно виглядає, тобто це мій такий млинчик тут. До речі, в мене вже пшениця очікується, вже скоро буде партія борошна. Так, мостики я вам свої вже показувала. До речі, дивіться, якщо можете побачити, це я добудувала сюди арки. До речі, не можна, бачите, я б взагалі в ідеалі, бо я б цю арку перенесла десь сюди, але тут не можна, тут типу як продовження мостику, і так, ну, неможливо зробити. Але якщо ми дивимось ось з цього ракурсу, то виглядає досить красиво, мені здається. Так, що в мене тут взагалі з'явилось? Так, дивіться, мої улюблені, вже мої дійсно улюблені хатки з великим обійстям. Дивіться, ось так тут живе родина Гриневих. Так, що вони тут не працевлаштоване, зрозуміло. Дивіться, значить, в мене тут з'явились такі хаточки, тобто так воно все виглядає. До речі, зараз квітень місяць, тут щось сім'я вже засіває. Дуже красиво, мені здається. Так, що в мене тут ще з'явилось новенького? Про ці будиночки я вам пізніше трошки розкажу. Так, дивіться, тут в мене такий, звичайно, маленький базарчик, ярмарка, не знаю, називайте як хочете. Дивіться, ну і взагалі, що в мене тут продається? Дрова, взуття, одяг, теплий одяг. До речі, у 1766 році купили 1400 дрів. Дивіться, це взагалі на ось цю кількість людей, яка тут живе. Це дуже забагато, це круто. Так, ну це те, що ядка, де добре можна поїсти, <laughs> як я теж казала у минулих відео. Тут теж, в принципі, щось купують. Так, давайте наступне. Це ядка, Те, що, типу, сушена риба, риба, сіль та пиво. Воно якось усе один з одним зв'язано. Так, щось тут пиво слабо купують в цьому році. Не лади, не лади. Так, це ятка кисломолочна, але щось в цьому році сир не купували. В мене сир тут, але щось добре, я сподіваюся, що будуть купувати. Так, мабуть, на цьому березі мої найулюбленіші ятки – це ятки з овочами, тому що в мене тут хатки з великим обійстям, тут просто несеться оця величезна кількість цього буряка, капусти, кабачків. Тут просто свині ці мої об'їдаються цим всім. Тобто я вже не жаліюсь щодо свині, що вони багато їдять, нехай вони їдять, тому що в мене і буряку, і капусту, і моркву ось так, вдостіль просто. Так. Це в мене ятка, да, морква. Бачите, морква продається. Так, про це зараз я теж вам розкажу. Це ятка, <laughs> не знаю, на що я сюди цей хрін впхала, але взагалі нехай він буде. Так, це в мене яточка з типу курятина, курячі яйця, сало, типу м'ясна разом з яйцями. Так, і це яточка теж в мене типу така з овочами. Так. Що вам ще хотіла показати? А, до речі, я поставила меншу комору. Дивіться, скільки тут всього купують. Я поставила тут 500, може треба поставити трохи більше, тому що сюди несуть і несуть. Воно просто такий кругообіг, вони його принесли, і люди відразу це несуть в ятки, різнороби точніше. І це просто все розкуповують. Мені це дуже подобається, але щось малину несуть. Так, до речі, поставила меншу комору, щоб відразу перенесли до комори. Із коморки саме найсвіженьке, найсмачніше, власного виробництва все несли в яточки, щоб, ну, взагалі, щоб було все ідеально в моєму селі. Так, що далі? Давайте трошечки так будемо сюди. Ага, так, це в мене садочок вишневий, да, коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Да. Так, значить, ну, вишні, я, до речі, зробила його досить маленький, тому що вишні псуються. Мені про це писали в коментарях, що вишні псуються і краще робити садочки з вишнями та абрикосами трошки менше, аніж з яблуками. Тому що яблуки можна віддавати на експорт, а вишні і абрикоски, на жаль, не купують. Не знаю, чому це так, але було б круто, якщо б розробник зробив так, щоб вишні і абрикоси теж купували. Так, це в мене теслярня, я сюди поставила, це така вже починається така маленька промзонка, можна сказати. Це тачкарня. Так, кудись ці тачки поїхали на той берег. Так, це покрівельня. Це в мене з'явилась тут ще лісопильня, тому що, ну, якби дрова, тут все це потрібно також. Це соливарня, я вже про неї вам розповідала теж у минулому відео.
Так, це в мене менша коморка. Я сюди поставила курячі яйця, тому що вони в мене чогось відразу не неслись у ятки. Тобто, да, в мене тут ще є і курник. Чи тут нема курника? А, в мене тут нема курника. А, ні, боже, <laughs> є курник, так. Вони з цього курника вони нікуди не неслись, тобто до яток вони не надходили. Я не знаю чому, тому я поставила сюди цю меншу комору, але їх тут також взагалі ще досі нема. Так, що далі? Це в мене курник, все робиться, курочка, яєчки несуться, все взагалі класно, круто. Так, це в мене ферма, звичайно, я тут поставила поле, тут в мене зараз росте гречка, да, гречка росте. Ось поряд, звичайно, мої улюблені свині. Ви дивіться, люди добрі, скільки тут буряку, скільки тут моркви. Тобто вони це все, в принципі, не встигають їсти, воно вже скоро просто буде псуватись. Тобто, я не знаю, ну їжте, їжте, любі мої свинки. Так, скотобійню поставила, тому що, як ви можете знати, що у мене ось на тому лівому березі, давайте вже так казати, у мене там, до речі, ну, вся худоба є. Тут я тільки поставила курей і свинок. Тобто в майбутньому, звичайно, я планую тут і корів поставити, там їх закупити, і баранчиків, вівці і так далі. Тому що це ж якось також, да, ця сторона села, вона потрібно, ну, розвиватися, тому що тут в мене там багато будівель, там багато всього, там виробництво, там все робиться і робиться, воно все працює, щось там виробляє, тут якось все поки що тихо, спокійно. Ні, я це також планую забудовувати максимально, тобто контент все ще продовжується, це взагалі у будь-якому випадку. Так, і це мої закинуті, забуті Богом вапнярка і каменярня, тому що камінь я вже весь з цієї карти вже повкрадала, можна навіть так сказати. Так, це моя човнярня. В принципі, ось що в мене тут таке збудувалось новенького. Так, що я вам ще хотіла розказати? А, щодо цих хаток, я от їх побачила, згадала. Дивіться, я вирішила зробити такий, як можна сказати, так званий баланс в грі, ну, в плані їжі, я про їжу кажу. Тому що, дивіться, я от коли це будувала, мабуть, пару днів назад, я думаю, так, треба ж забудувати вже врешті-решт цю сторону села. Пограла десь, може, ну, годинки дві, там, 2,5, і бачу, що, наприклад, ось ця там сім'я, не пам'ятаю, ну, рандомна якась сім'я, дивлюсь, а, ні, згадала, ось, да, у цій сім'ї у неї дуже багато, от бачите, да, різницю, тобто у сім'ї 1058 часнику. Він зараз просто весь, ну, спсується, його просто викинуть.
Тобто, якщо у нас тут стільки хаток з великими обійстями, тобто сім'ям і, по суті, і не потрібні ці ядки тут, але ні, вони потрібні, тому що потрібно продавати і м'ясо, і яйця, і так далі. Тобто, ось ці будиночки, як ви вже могли здогадатися, я побудувала заради цього балансу, щоб ці сім'ї, вони купували у тих сімей, щоб ця їжа просто, ну, овочі, вони не псувалися. Ось, якось так. Я думаю, це досить логічно, і тому, як я казала, що мені потрібно зробити так, щоб хатки з великим обійстям і звичайні без обійстя, щоб вони були якось 50 на 50, тому що якщо забудувати всю цю сторону великим обійстям, ну, хатками цими, то що, все буде псуватися, врожай буде просто вдосталь, а ну, це ніхто не буде купувати, тому що мені взагалі здається, що якщо ви будуєте хатки з великим обійстям, то і речі не може йти о тому, що там нема різномаїжжя в сім'ї і так далі. Тобто, мені здається, я не пам'ятаю, десь я чи читала, чи десь побачила, що потрібно десь 4 види продуктів, це для того, щоб у сім'ї вже було це, ну, типу, нормальне різномаїжжя. Ось, тому, в принципі, я зробила якось так. Я думаю, це досить правильно та логічно. Так, що я ще хотіла вам сказати? А, і, до речі, саме головне, ви не допускаєте таку помилку, яку я допустила, ось коли будувала, щось гра лагає в мене. Коли я намагалась забудовувати... <laughs> Боже, я вже загубилася. Ось цю частину села. Тобто, як я вам розповідала, да, в двох словах я вам зараз розкажу, що я поставила хаточки туди, да, там є така віконечко зарезервувати, ви можете поставити галочку, тобто туди не будуть заселятися люди. Ось, я поставила все, поставила ядки, думаю, ну я ж типу думаю заздалегідь, добре, все, поставила ядки, там якісь там дві кринички поставила і все. Люди почали заселятися і з'явилися ці іконки над будинками, що там типу нема різномаїжжя і так далі. Але я ж що, я ж не найняла в ядки різноробів, їжу не носили. Тобто, ну, просто вони заселились, да, добре, але поки ці різнороби дійдуть, я вибачаюсь, з тої частини, ну, ось туди, це пройде, я не знаю, 300 років. Тому, коли я забудовувала вже цей район, тобто, дивіться, ми можемо, в принципі, розуміти, що я збудувала цю частину, ну, типу, я почала з нуля гру. Ну, можна, в принципі, так казати, але це не так. Ось, тобто, коли ви починаєте забудовувати досить таку віддалену частину села, тому що тут у мене, зараз вам покажу, десь ось в цій області в мене починались тільки перші хатки, там перше виробництво і так далі. То <laughs> збилась, так, да, починались перші хатки, тобто, коли ви забудовуєте, повторю ще раз, досить віддалену частину села, Я вам дуже рекомендую ставити, звичайно, хатки з обійстям великим. Ось, наприклад, ось такий хаток, це буде ідеальний варіант. Поблизу ви можете поставити звичайні хатки без обійстя, ну, щоб був той баланс, ви ж про це пам'ятаєте, так? Так, і ятки. Дивіться, ось я поставила отак ятки. Тобто, коли люди вже заселялись в ці хатки, ці ятки вже стояли. Я найняла сюди працівників, там різноробів і так далі. Вони вже нанесли сюди продукти. Тобто, коли заселилась, наприклад, там в мене там ця перша сім'я, да, вона заселилась, так, у неї тут з'явилася ця іконка, що нема різномаїжджа. Але ця сім'я, бачу, зібрала руки в ноги і пішла до цих яточок, скупилась і пішла додому. Тобто ця іконка в мене пропала буквально за, може, ну, за хвилину десь. Ось, тобто це такий реально хороший лайфхак, я вважаю, щоб коли ви заселяєте людей, це обов'язково, по-перше, ви ставте галочку «Зарезервувати», зробіть для них максимальне таке, як можна сказати, середовище, щоб вони вже могли там виживати, занесіть в ятки їжу, і у вас не буде таких проблем. До речі, мені здається, що я дуже побудувала тут мало колодязів. Хоча, чи їм нормально буде, не знаю. То я щось побачила, у мене тут взагалі два стоїть. Тож, у мене тут ще кладочка є якась. Десь тут кладочка була. Да. Ось, в принципі, ну, це такі маленькі поради від мене. Так що, в принципі, так, що вам ще хотіла розказати? В принципі, друзі, все, я думаю, що давайте поки на цьому будемо закінчувати. Звичайно, я далі продовжую робити контент, щоб ви не думали, що я просто так, знаєте, там, типу, рандомно ставлю ті хатки, нічого не думаю. Ні, зараз вам навіть покажу. <laughs> Це все, друзі. Це все мої записи, якісь плани, тому що я досить серйозно підійшла до цієї гри, тому що вона мені дійсно подобається, вона нереально крута, просто коли в неї граєш, ти про все забуваєш, ти заспокоїшся і просто сидиш і медитуєш. Ну, дійсно, це дуже крута штука. Ось, тому контент ще буде продовжуватись, це обов'язково. І давайте, друзі, підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші коментарі, я дуже там люблю з вами спілкуватися, читати ваші поради, читати якісь там ваші поради, <laughs> не придумала слово. Ось, тобто підписуйтесь, ставте мені лайки, давайте будемо спілкуватись в коментарях. Я дуже вам дякую за перегляд цього відео, друзі. Всім вам мирного неба над головою. Слава Україні, до нових зустрічей. Усім до побачення!